За відродження української пісні взялися прикарпатські митці. Організували в Івано-Франківську першу всеукраїнську народну пісенну премію «Галицький шлягер». Нині на сцені облмуздрамтеатру стартував перший тур такого дійства. Його учасники – народні артисти з різних куточків нашої держави, яким не байдужа доля української пісні і яка нині, відзначають організатори, кинута під ноги. Натомість на перший план виходять короткограючі шлягери.
В якій країні таке є, що ти даєш свою пісню і ще маєш платити за те, щоб її прокручували? Та тобі мають платити, автору. Цілий світ, виконавці цілого світу живуть не з гонорарів, а з продажу альбомів, з ефірів їм гонорари приходять. А ми, як заробітчани, як бродячі музиканти, маємо з будинку культури до клубу, до села, до ресторану, ще до якогось закладу, щоб заробляти гроші. Це є неправильно.
Виконавці переконують, «Галицький шлягер» – це можливість українським співакам ще раз нагадати про свою творчість, а от молодим даруванням заявити про себе. Адже тут не потрібно платити гроші за те, аби пісню крутили на радіо чи показали на провідних телеканалах. Натомість на цій сцені достатньо лише заспівати українською так, аби в неї повірили.
Всі естрадні пісні, які саме звучать правильною, щирою, літературною, красивою, може, навіть з діалектичними особливостями українською мовою, це є наш скарб, це є наша цінність. І щоб народну пісню, припустимо, що від нас залежить, діти любили, треба робити класні, шикарні, дуже віртуозні обробки, щоб вона була в жанрі, припустимо, в мішаних жанрах поп-фольк, поп-рок. Тоді вона буде цікавою для молоді. І треба трішки розрізняти культуру кіч від справжньої музичної пісенної культури.
Другий тур «Галицького шлягера» відбудеться у вересні, а от гала-концерт з нагородженням лауреатів премії у грудні.